Кременчуцька художниця Оксана Бойко представила загалу другу частину муралу «Легенди Кременчука». Стінопис рясніє на фасаді будівлі дитячої бібліотеки на вулиці Соборній. Крюківські вареники, голуби ізюмівської породи, котик Велес. Усе це можна побачити тут. Ми запитали у кременчужан та гостей міста, чи встигли вони ознайомитись з новим стінописом та які враження викликає в них зображення історії та легенд міста.
Насправді дуже гарний. І вся композиція сподобалась. Ну, якби такий тут і історія, і щось із казок.
Бачили, подобається, дуже гарно, дуже-дуже гарно.
Учора бачила, дуже подобається козак. Ну, тут треба подивитись, подумати, чого лелека, чого грач. Ну, воли, зрозуміло, тож ораємо свою землю. Так подобається.
Так, я бачила, мені дуже подобається. Я вважаю, що це дуже гарно, тому що тут зображені всі краси нашого Кременчука. Ось, і мені дуже подобається.
Перший раз бачу. Ну, це чудово, красиво. Мені подобається. Ну, мені котик подобається з варениками.
Та ну взагалі така техніка виконання мені дуже сподобалась. Так незвично. Ми тут не дуже часто прогулюємось, але я вперше побачила, я думала, може я не дуже уважна була. Ну, прикольно, цікаво.
Бачила і бачила художників, мені дуже сподобалось. Такий котик, ось я хочу погуглити, що це за історія.
Еще не видели, если честно, только сегодня вышли на прогулку.
Гарний, Звісно, що гарний.
да. Ну, молодцы, что сделали такой мурал, чтобы люди помнили, как бы всегда про свой Кременчуг, как бы вот. Поэтому, мне кажется, это хорошо, чтобы дети знали, потом рассказывали.
Ну, кіт з варениками, <laughs> лелеки, Успенський собор. <laughs> Дуже гарно.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.